Вітаю всіх! Сьогодні поговоримо про флораріуми. На річницю чоловік мені подарував набір для створення флораріуму з сукулентів. Мені було дуже цікаво та часу мала обмаль, тому розпаковки немає. Але скляна ємність була гарно упакована та не пошкодилась при пересилці. А от щодо сукулентів історія дещо інша, та про це трошки пізніше. До набору входять камінці дрібної фракції, я так розумію, для того, щоб зверху посипати субстрат для краси, стабілізований мох декількох кольорів, далі невеличкий килимок для пересадки рослин. Маю вже такий самий, але мені зручніше пересаджувати сукуленти в лотках. Далі декор. Це такі ніби деревця, мабуть. Виглядають гарно, люблю мініатюрки. Ще така маленька керамічна хатинка. Інструменти для пересадки. Такий набір теж вже маю, не часто користуюсь, купувала заради ковшика, і він дійсно дуже зручний. Далі ще субстрат в пакетику та лічка з видовженим носиком. Ось що входить в цей набір. Тепер сукуленти. Чоловік сказав, що треба обрати п'ять сукулентів, але не питати навіщо. Я подумала, що він просто хоче подарувати рослинки, тому не обирала їх як для спільної посадки. Взагалі флораріум саме для сукулентів – це найгірші умови, що можна придумати. Ємність не має дренажних отворів, підвищена вологість та застій повітря. Це просто можна рахувати три, два, один і дивитись, хто перший загниє. Але я вирішила все ж посадити туди сукуленти та перевірити, чи вийде у мене підтримувати їм гарні, наскільки це можливо, умови. Як завжди, всі нові рослини треба повністю звільнити від старого субстрату. І почнемо з Kalanchoe luciae 'Oricula. Гарний сукулентик. Такого, до речі, я не маю і не мала в колекції. Буде цікаво з ним познайомитись. Далі я обрала Haworthia arachnoidea. Субстрат гарний з розрихлювачами, не те, що у каланхоє. Насправді, якщо ви впевнені, що шкідників немає, то з такого субстрату, як у хавортії, можна якийсь час і не пересаджувати. Іноді трапляються рослини з гарним субстратом. Echeveria agavoides 'Lipstick. Субстрат хоч і має розрихлювачі, але якийсь він плотний та дуже мокрий.
Взагалі, сукуленти пересилати мокрими дуже небезпечно, як в теплу пору року, так і тим паче в холодну. Якщо треба відправити рослину, а її тільки полили, то можна дістати її з комом землі та на серветки покласти, щоб по максимуму позбавитись вологи. Не так складно, я вважаю, але шанси на виживання збільшує. Бо потім людина подумає, що вона щось не так зробила, що рослинка загинула. Цей момент мені однозначно не сподобався. Далі, мабуть, якийсь гібрид Echeveria agavoides або, може, граптоверія. Якщо знаєте назву, напишіть, будь ласка, в коментарях. І вона, на жаль, в такому ж стані, як і попередня ехеверія. Дуже мокрий субстрат, навіть он має вже пошкоджені листочки від переливу. Це, звісно, ще не вирок, але перший дзвіночок. І остання рослинка – це Titanopsis calcarea. Виглядає, ніби йому непогано. Все обплів корінцями, але субстрат дещо набитий. На каналі є безліч відео з новинками, в основному з епіцентру, де я детально розповідаю, навіщо прибирати транспортувальний субстрат і до чого може призвести його присутність. Далі я помила рослинки під проточною водою та ретельно повибирала з коріння залишки старого субстрату. Тепер залишаю сохнути на добу точно. Тепер тимчасово саджаю їх по горщикам в лечузу. Не поливаю і не ставлю на прямі сонячні промені. Минув тиждень і бачу, що Echeveria Lipstick підозріло відкидає листочки, тому вирішила глянути поближче. Листочки стають жовтими, м'якими, ніби загнили, але все ж далі це не розповсюджується. Але більше привернуло мою увагу те, що на розетці є рудий наліт, що нагадує дуже мені кліща. Навіть і не пам'ятаю, коли останній раз з сукулентами були шкідники. Це жах. Ну, із гарних новин ці рослинки весь час стояли окремо, а із поганих, що як же я не помітила це одразу. Переглядаю нові рослинки, але розумію, що оброблювати все одно треба буде всіх. Від кліща я використовую флористін. Це потужний засіб, який може залишити опік на рослині, тому використовую його в крайніх випадках і переважно на сукулентах з твердим листям та кактусах. На декоративно-листяних не раджу. Через день-два, як засіб висох, я механічно прибираю всі ці руді сліди з листочків. Спробувала отак серветкою з пінцетом, але незручно, і в результаті великим пензликом все позмітала.
Далі вирішила глянути, як коріння, і бачу, що все старе коріння висохло, а новеньке вже ось почало рости. Хочу звернути вашу увагу на тому, що я ще не поливала взагалі ці рослини, а вже є корінчик. Знімаю зіпсовані листочки та сухе коріння. І ось як це виглядає зараз. Ехеверія без проблем наростить купу нового коріння. Вирішила, що композиція буде загалом з ехеверій, та підібрала ось таких ще рослинок до новеньких. Я вважаю, що хавортія та титанопсис не підходять для таких маніпуляцій, тому вирішила залишити їх рости в нормальних умовах. Ну і з цим видом каланхоє я не знайома, тож не можу сказати, чи здатен він витримати життя у флораріумі. А тепер я підрізаю сукулентики та даю підсохнути зрізам. Таким чином всі в композиції будуть в рівних стартових умовах. Переходимо до субстрату. Для початку мені необхідно вибрати весь субстрат з флораріума, і зручніше виявилось це зробити таким чином на боку. Субстрат вже давно повністю сухий, тому працювати з ним зручно. А ось і лопатка, тільки це не нова, а моя стара. Вибрала субстрат, хоча не дуже розумію, навіщо він там одразу був. Адже навіть в інструкції у них сказано, що спочатку треба насипати дренаж. Можливо, інструкція не для цього набору. Ось такий субстрат у них був. Я додаю до нього перліт. І ось такий вийшов. Вирішила обійтись без лечузи, щоб було максимально просто і доступно. Напишіть в коментарях, що думаєте щодо флораріумів, саме з сукулентів. Чи був у вас подібний, а може ще є? До цього я флораріум бачила лише вже на стадії, що треба реанімувати сукулент. І чомусь часто це хавортіопсис ліміфолія або гастералоя. Думаю, що найскладніше в догляді за флораріумом з сукулентами – це полив. Необхідно невелику кількість води полити прямо під корінь кожної рослинки. Якщо вода внизу ємності починає вже накопичуватись, то слід зупинити полив. Мої ехеверії не мають коріння, тому поливати їх зараз просто немає сенсу. Раз на декілька днів буду перевіряти, чи почали рости корінці, і як тільки їх побачу, то полю, як розповідала раніше.
Поставлю флораріум на яскраве місце, але без прямих сонячних променів. Як бачите, кольорові гілочки з набору я додала, а ось мох не буду, бо вважаю, що він не підходить для сукулентів. Зайва волога сукулентам ні до чого. А тепер хочу розіграти нові інструменти та килимок для пересадок рослин з набору для флораріума. Для цього вам необхідно підписатись на канал ютуб та інстаграм, а також написати під цим відео коментар з текстом «Беру участь у розіграші». І через тиждень за допомогою генератора випадкових чисел оберу коментар переможця. Доставка буде новою поштою за рахунок отримувача. Всі деталі в описі до відео. Чекаю вас в коментарях. Дякую за увагу. До зустрічі!